Так, доброго дня. Будемо готувати джерки. Сьогодні будемо готувати джерки з біточка. Ось такий гарненький біточок. Ми чуть зараз обріжемо сальце. Так, і куряче філе у нас також є. І філе теж. Що, обрізаємо. Не знаю, мені джерки нравляться, коли є чуть-чуть сало, комусь нравиться, що було геть тільки одне м'ясо. Кісточка є. Обріж. Реберці будуть. Також би закоптити. Це у нас пакетик. Пакетик. Так. Потім нарізаємо джерки десь по 5 мм. Ось такими кусочками невеличкими і заваджуємо. Зараз наріжу і тоді включуся. Так, свининку ми нарізали. У нас така свининка гарненька вийшла. Зараз наріжемо курятину. Філешки такі гарненькі. Так, це я відрізаю, щоб не мішало. Було б гарно, якби був у нас слайсер, то ми б швидше його нарізали. І перевіряємо, щоб отут буває продають, то остається цей жила така. Її треба виймати, я її не виймаю, правда, воно тоді як їсиш, чуть-чуть твердувате. Ну, дивимося, щоб косточки головне не було. Все, і теж нарізаємо по 5 мм. Невеличкими шматками. Ось такими. Нарізаємо. Був би слайсер, що ж кажу. Ну, це побачимо може. Далі, якщо що, то куплю слайсера. Ну, може, в когось є слайсер. Без діла лежить, як то говориться. Знаєте, у кожного може все бути вдома багато чого. Може, без діла лежить, можу відкупити, можете подарувати. Я не ображусь.
Я тільки починаю, як сказати, цим займатися. Буде такий вклад ваш в розвинення каналу. Ще я хочу собі гарні ножи купити. Це обичні кухонні ножі. Це як ми ще переїжджали, там хтось не купляли в Епіцентрі. Так вони у нас і є. Так. Ножей немає. Нарізаємо. Добре тоді, друзі, зараз я наріжу, буду маринувати, то вже тоді включуся. Такого інтересного я ще не можу вам нічого розказати. Коптілочку, правда, ще не обшив. Ну, будемо обшивати. Добре? Так, перерізали ми наше м'ясо. Там те, що пообрізав, пооставалося, то ми його підемо. Потім, може, будемо побачимо ковбаски, хочу ще такі зробити, як вони кабановські чи що. Получилось у нас курятини більше, звісно, ніж свинини. Ну нічого, це ми ж пробуємо. Зараз маринуємо, я думаю, маринувати ми будемо сіль, перець і чесник сушений і соєвий соус. Це все ми замаринуємо і тоді ми зараз будемо так, маринуємо. Ошибочка, замість солі я взяв кофе. Ну нічого, зараз попросимо так. Чесничку. Не знаю, по я завжди як мариную, то завжди на глаз мариную, як завжди. Це другий раз, так само як і той раз. Ще замариную. Треба буде зараз по соль сходити. Гарненько заливаємо. Зараз по соль схожу і вернусь. Так, приніс я соль, бо замість солі цими баночками взяв цей, скажіть, я скажу, кофе. Солимо. Легше. Гарно посолимо їх, все. Посолили. Солі ми додали, тепер перемішуємо. І я думаю, буде вони маринуватися десь часа два. Ну, я кажу, десь півгодинки буду їх чуть-чуть, як сказати, перемішувати.
Потім нагріваємо. Ну, це коптілку нагріємо, поставимо. Хай сушиться. Сушиться вони в нас должны десь часа 3, наверное. А потім в кінці я хочу фішечкою одну зробити. Прокоптити їх чуть-чуть, щоб дати їм запах такий копченості. Все. Замаринували, вирівняли. Зараз, наверное, ще чуть-чуть соєвого соусу додати. Соєвий соус закінчився. Треба буде купити. Ось. Все. Тепер накриваємо і в холодильник на 2 годинки. Далі включимося. Поставили. Уже все в нас добре. Джерки готуються. Температура у нас 55, поки зараз набереться. Поставив 80, до 80 дойде, і тоді будемо ми далі піднімати її до 85.
Так, заканчиваем уже сушку. У нас уже майже джерки готові. Гарненькі такі получилися у нас. Красивенькі, сухенькі. Угу. Зараз вам покажу. Це, кажеться, у нас свининка. Дивіться, які. Ой. Розриваються гарненько, жирно. Все чітко. Ось курятина. Тоже розривається. Все красивенько. Класні. І на вкус, а запах стоїть від них, ти що. Все. Все добре, зараз ще пару фотографій прикріплю біля, як миска, в мисці вони будуть виглядати, і все.